Коли ти вже вживеш з центру, ти вже не використовуєш таке поняття, як метапозиція. В тебе все життя виходить як метапозиція. Це перше. Друге, для центру люди інші не є відображенням чогось свого. До речі, ми тут не питання дзеркалення і відображення я намагаюся відкинути, тому що для центру інші люди, все, що відбувається, тобто, для мене тут якраз дві юди <laughs> по подарунку йде, тобто центр не бачить цю історію як чисто своє відображення. Вони в мене, до речі, тут різні, тут дитинка, тут дорослий. А він бачить це як матеріал зв'язку, тобто він дивиться, що між ними, і на цьому матеріалі одразу взаємодії вибудовує нові сценарії. Тому цей – це просто часто декорації, вибачте. Тобто важливим відбуває, все відбувається в самий процес реакції. Відповідно, мене не відображає інша людина. Я не можу на це так. Якщо я живу в центрі, я творець. Інша людина, як мінімум, просто сотворець або матеріал для цього творіння, в залежності від того, на якій позиції вона дивиться на мене.